Взагалі сьогодні буде дуже багато цікавих автомобілів, і не одні Тесли ми, звісно, будемо торгувати. Буде ось такий джип Компас, в принципі, 21 рік, лімітована комплектація. Ще один Компас Trailhawk, також буде у нас Компас Limited і, звісно, будемо ще розглядати джипи Grand Cherokee. Ці автомобілі стали дуже популярні, вони великі, вони вмісткі, вони комфортні і в них хороші повні привода. З ними можна виїжджати на природу, з ними можна кайфувати будь-де. Буде сьогодні один екземпляр в ось такій навіть крутій комплектації Overland. І взагалі джип — це топ, це реально один із найкращих автомобілів автовиробників, що на сьогоднішній день хтось щось виробляє. Звісно, у нас буде ще Тесли трієчки і ще буде у нас Audi Q5. Audi Q5 автомобіль ми розглядаємо від 2020 року випуску. Спробуємо забрати по гарній ціні і